Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport з Миколаєва. З вами Олександр Вельможко. І зараз ми поговоримо про дуже гарну новину. Сьогодні вночі було завдано потужний ракетний удар по аеродрому російських окупантів у Джанкої, що на півночі Криму. Що ж там відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні вночі на цьому аеродромі у Джанкої пролунала серія дуже потужних вибухів, після якої там зайнялася дуже сильна пожежа, яку бачило все місто. Після цього ця пожежа продовжується з повторною детонацією аж до самого ранку. Дороги навколо цього аеропорту перекриті для місцевих мешканців. Вже є свіжі дані супутникового моніторингу ситуації, які показують близько 6 очагів джерел цієї пожежі та повторної детонації. Аеродром окупованого Джанкоя є дуже важливою логістичною базою для армії російських окупантів. Там базується вертолітний авіаполк, там базуються ще 3 авіаційні ескадрильї та є дуже якісь важливі склади боєприпасів тощо для забезпечення логістики російських окупантів. Місцеві російські медіа не заперечують факт цієї пожежі та вибухів на аеродромі, але пишуть, що причина її невідома. Але ми знаємо, що це був наш український ракетний удар. Крім того, російські пабліки вже пишуть, що там було знищено склад з ракетами, гіперзвуковими ракетами «Циркон», якими росіяни 25 березня обстрілювали столицю України Київ. Крім того, ці ж пабліки пишуть, що росіянам завдано певних значних втрат у авіації, тобто знищено деяку кількість російських літаків чи вертольотів, і завдано дуже великих відчутних втрат у авіаційному персоналі. Тому бажаємо якнайбільше російських окупантів, щоб вони відправилися на концерт Кобзона. З вами був Олександр Вельможко. Чекаємо на офіційне підтвердження від українського командування, що ми побачимо потім у описі цього відео у статті за посиланням. До побачення, слава Україні!